Вімерінхаузен. Невеличкий дорф, через який протікає Рур. Ось шумить наш Рур. В селі зробили так красивий місток біля церкви з квіточками. Можна йти понад берегом, да? От. Що з цієї сторони? Ха, одно таке, як бруківка. Прямо виложили камнем так. Ну, більш за все, що да. Щоб не розмивало берега, вони це камнем виложили. Так. Ось герб Вімерінхаузена. Коровка. <laughs> От. І пам'ятний знак. Пам'ятний знак 700 років Вімерінхаузену. 700 років. Вперше з 1321-го. От так от. Невеличке село. І про нього щось тут все написано. Всі пам'ятні дати. Тече наш Рур. І це його останні, так сказати, метри дитячі. От і ще й кажуть, Kindergarten. А далі в нього що буде? Зараз побачимо. <laughs> Люди собі поробили сходики такі до річки. А ми отак гуляємо. Каліточка, сходики. Може, навіть рибку ловить. Ну, таке.
Ось і закінчилось дитинство Рура. Все. Пора працювати. Арбайтен, арбайтен і ще раз арбайтен. В 1923 році було вирішено побудувати цю електростанцію в селі. І побудували до 28-го року. Побудували. Майже 100 років вже цій електростанції. Ну, вона зараз не робить, все закрито. Ну і надалі в кожному містечку
буде свій der Teich.
Своя електростанція. Все. А потім уже громадні будуть водосховища, на яких можна і поплавати. Зараз ще трошки уточок пофотографіруємо. Ось як із сухого дерева зробити цікаву інсталяцію. І ворони, і білочки. А це хто такий? Непонятно. <laughs> Да. Ну все, закінчився Дорф. Ой, Вімерінхаузен. Що, Бекерай Гаспарі. А то чи рибка якась на.
Ага, дельфінчик.
Чи дельфінчик. Там, ну, мабуть, на балконі гуляють. Ну от, можна посидіти. Дід в огороді в шапці в такій, як і у мене. О. І багато-багато дров заготавлюють прямо такими мішками. От. Ну, може, це їхній бізнес. Рубають дрова, да? Так, обійшли ми трошки через невеличкий місточок. Туди немає як пройти з тої сторони. Та й через електростанцію теж не пройдеш, все закрито. От. А тут є така красива доріжка. Ну, для велосипедистів, для людей. От. Ось столик. Теж можна було посидіти, поїсти. А ми там поїли. Хороший такий, з кришею.
Коник пасеться. Щоб мене ще електричеством не стукнуло. І в нього на голові така маска. І це цікаво. Чому? От мух може. Ну просто интересно. Вот таке от. Конь в масці. Не, ну от якщо дивитися, звісно, так просто, то набагато краще, ніж через камеру. Ассінхаузен. Штат Ольсберг. Через нього протікає Рур. Футбольне поле тут є. Та він невеличкий цей Ассінхаузен, да? О. Воно вже повороти заканчиваються. А де ж тут зупинка? Ну що ж, як і обіцяв, нове місто, новий штау. Місто називається Ольсберг, Бігге. Они тут два вместе, один в одном. Ольсберг такой буквой S, а Бігге внутри Ольсберга. Вот. І ось така також електростанція. Ну, оце воно Рур, який вже тепер біжить. Вже так чувствується моща. О. <laughs> Така птичка намальована на електростанції. Камери, які слідять за всім. О, і плакатик такий. Будьте обережні, не впадіть в воду. <laughs> А от жабка тут така є у нас. Ага. Прямо кругом жабки такие. А на озері Лебедь он плавает. А тут цапля. Радфарер, Фара абштайген. Тут цапля така. А. Ну, там невеличка база отдыха. І кругом ось такі красоти. Симпатичне місце таке. Якщо вам сподобались ці чудові види і хочете їх далі бачити, підпишіться, поставте лайк і колокольчик.
Донат.
Ну, донат — це таке діло вже по бажанню. <laughs> Пасуться корови. Пасуться, не мукають, <laughs> кажу, хотів сказати, нявкають. Мукають, да. А це якийсь фермер тут, мабуть, і дрова є, все у нього. Ферма молочна, мабуть.